Дорогі брати по зброї, честь, мужність, закон – це ті поняття, що об'єднують усіх нацгвардійців. Але за вами не тільки правопорядок і безпека. Щодня на полі бою ви здійснюєте подвиги, демонструєте, що вірність присязі та українському народу – це не просто пусті слова. Проявляєте неабияку стійкість та відвагу. Ціною власного життя виборюєте свободу для кожного українця. Зі Збройними силами України з перших днів російської агресії ви героїчно б'єтесь на найскладніших ділянках фронту. Плечем до плеча. Саме завдяки нашій єдності та відданості Батьківщині ми непереможні. З Днем Національної гвардії! Слава Україні!